Жоден український військовий не загинув минулої доби на Донбасі, але унаслідок бойових дій четверо військовослужбовців зазнали поранень. Про це повідомив речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. На Донецькому напрямку минулої доби сталося 30 ворожих обстрілів, 14 із них із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку було 35 обстрілів. Знову загострилася обстановка під Авдіївкою. У напрямку Луганська противник здійснив 8 обстрілів, зокрема із застосуванням мінометів і протитанкового ракетного комплексу.
Ворожі снаряди влучили вчора в два житлові будинки Авдіївки. Внаслідок одного з цих інцидентів відбулися значні руйнування двох поверхів багатоповерхового будинку. Виникла пожежа. Двоє осіб, зокрема одна неповнолітня особа, зазнали травм. Всього ж на Донецькому напрямку відбулося 30 ворожих обстрілів, 14 з них мінометні.